Зараз зі мною Юра, це командир гармати. Юра, розкажи, от чим ми воюємо, як ця техніка називається, які у нас снаряди і як влучно ми працюємо по ворогу.
Самохідна артилерійська установка 2С3 «Акація». 152 мм, снаряди різні є. Працюємо, ну, якщо то жива сила, то осколок, якщо там укріплення якесь, то фугасний заряд. Цілі бувають різні, працюємо влучно, ну, стараємось, скажімо так. Ну і що вам ще розповісти?
Та мені, щоб, може, покажете, як воно виглядає у самої башні.
Добре, там навідник сидить, тут сидить командир, тут заряджаючий, механіка водія, там своє місце, він не в башні. Ось снаряди у нас, русель є, там ще запас снарядів внизу в укладці. Тут заряди є уменшені, є повні заряди, ну, в залежності від цілі, від дальності вони, ну, вибираються ті, які потрібно.
Яка максимальна дальність?
18 500.
І яка скорострільність, якщо треба швидко в одну ціль кілька пострілів зробити?
Ну, за хвилину можна пару штук вкинути, бо заряджання тут вручну зараз іде.
Угу.
Отак, заряджається снаряд, потім заряд підводиться, все виставляється і потім стріляємо.
От мені б цікаво було, я знаю, що заряд сам десь 40 кілограмів важить. От як один заряджаючий може це зробити? Це щось допомагає чи такі всі кремезні хлопці?
Ні, <laughs> просто фізична сила. Ні, ну йому ще допомагає, що він лівша. Йому зручно, він з укладки бере його і лівою рукою досилає, і потім вже досильником ще подає туди до ствола.
Ага.
А так, якщо правша, то ну, незручно. Ну так, тут треба мати силу таку нормальну.
Сила треба, да?
Бо якщо такі півтора десятки кидаєш, то воно важкенько.
І ще скажіть, як тут вообще, от уже холодно в цій машині?
Так.
Як ви виходите з цієї ситуації? От мене всі питають, як от хлопцям воно ж не отаплюється тут?
Ну, відпрацювали, то якщо то день, то можна, ну, костер розпалити. Якщо ніч, то там, ну, ні, ні.
Ну, тут нічого ж ви не грієтесь у самої башні.
Тут холодно.
Тобто тільки можна якісь гелєві обігрівачі там.
Ну, якщо є оті, так, то обігрівачі, що там хімічні якісь, що вони гріють, або просто тепла одежа, ну, ні, тут обігрівання ніякого нема.
Так, да.
Взагалі воно штатне є, але воно, ну, в більшості випадків не працює.
Не працює.
Бо машина вже така, трошечки древня.
Добре, ну і ваш прогноз, як ми працюємо і як швидко ворог вже піде на поп'ятну від Бахмута.
Я не знаю, ми працюємо, все буде добре. Я думаю, що ми, ну, з цією задачею справимось і будемо виконувати іншу.
Все, дякую, слава Україні.
Героям слава!